Плотник, Наталія Плотник.
Плотник, я вас о, рада вітати. Е, значить, тоді виступає по програмі у вас останній лектор, заступник директора департаменту, начальник управління реєстрації та обліку платежів, Департамент податкових сервісів. Маю надію, що інші також. Е, от перемены мест слагаемых сума не міняється. Слухаємо, пані Наталя.
Доброго дня. Я дякую вам за можливість внести зміни в порядок денний. Вибачте е, за таку ситуацію. І хочу вам доповісти про питання взаємодії податкових органів і Центрального депозитарію цінних паперів і депозитарних установ, які уповноважені обслуговувати рахунки власників часток товариств облікової системи часток товариств в частині обміну інформацією про відкриті рахунки. Трошки розкажу, що було, що було, що є і що буде. До першого четвертого дві тисячі двадцять четвертого цього року, згідно із законом про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, інформація про всіх юридичних осіб включається, включалася і включається на зараз до єдиного державного реєстру, і про всіх юридичних осіб інформація про засновників містилася в єдиному державному і міститься в єдиному державному реєстрі. Податкова отримує таку інформацію із єдиного державного реєстру, в тому числі дані про засновників, і використовує цю інформацію у своїй діяльності. Інформація отримується в порядку інформаційної взаємодії. З першого четвертого цього року набрав чинності закон про акціонерні товариства. І одночасно цим законом було внесено зміни до закону про депозитарну систему і до закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Згідно із цим законом передбачено, що тепер за бажанням на договірних засадах товариства з обмеженою відповідальністю та товариства з додатковою відповідальністю можуть е, здійснювати облік часток учасників товариства засновників в, в реєстрі Центрального депозитарію. Тобто з першого четвертого у товариств з додатковою відповідальністю, товариств з обмеженою відповідальністю з'явилася така можливість. І передбачений наступний механізм. Центральний депозитарій веде облік часток, відкриває для обліку цих часток рахунки, а також може відкривати рахунки умовного зберігання, рахунки ескроу. Рішенням Національної комісії затверджено порядок ведення облікової системи часток товариств додаткової, товариство з обмеженою відповідальністю. І згідно із таким порядком, між Товариством і депозитарною установою укладається договір про введення обліку часток учасників товариства в системі Центрального депозитарію. Депозитар, після цього Центральний депозитарій отримує за запитом із Єдиного державного реєстру наявні в Єдиному державному реєстрі відомості про учасників, відкриваються відповідні рахунки і на таких рахунках обліковуються ці частки. З цього моменту в Єдиному державному реєстрі облік учасників і їх часток припиняється. Така інформація е, надходить в тому числі до контролюючих органів, але е, від, із Єдиного державного реєстру. Це означає, що учасники цивільного обороту, всі державні органи, які до, до цього мали можливість отримати інформацію про учасників, засновників із Єдиного державного реєстру, вони тепер можуть таку інформацію отримувати виключно із Центрального депозитарію. І тому у контролюючих органів, звісно, виникла логічна потреба в отриманні такої інформації уже з іншого джерела, із Центрального депозитарія. У зв'язку з цим законом тридцять шість нуль три про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів України щодо удосконалення онлайн-комунікацій з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства внесені були зміни до Податкового кодексу, в тому числі до статей шістдесят вісім шістдесят дев'ять цього Податкового кодексу, якими фактично і урегульовані питання отримання інформації контролюючими органами, податковими органами із реєстру Центрального депозитарію про засновників, учасників і їхні частки в товариствах з обмеженою відповідальністю і в товариствах додаткової відповідальності, а також про рахунки, які відкриваються в Центральному депозитарію тим юриди... відкриваються в Центральному депозитарії юридичним особам і фізичним особам, підприємцям та особам, які здійснюють незалежну професійну діяльність за тією аналогією, яка була раніше у нас обмін із Єдиним державним реєстром та обмін із банками і іншими фінансовими установами. Згідно із пунктом шістдесят вісім два статті шістдесят вісім Кодексу, Центральний депозитарій у день початку обліку часток, внесення змін до облікової системи часток товариств щодо власників часток товариства або розміру часток власників товариства зобов'язаний передати до Д П С відомості про товариство всіх власників часток такого товариства та розмір часток відповідних власників. А у разі, якщо відповідна частка товариства є об'єктом державної чи комунальної власності, про суб'єкта управління об'єктами державної або комунальної власності, який виконує функції з управління відповідною часткою товариства.
Порядок електронної інформаційної взаємодії між Центральним депозитарієм та Д П С встановлюється Мінфіном за погодження з Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку. Проект такого порядку розроблений Державною податковою службою України, погоджений, це наказ, який, наказ Міністерства фінансів, погоджений Міністерством фінансів України, і Державній податковій службі дано доручення провести зовнішнє погодження цього, цього наказу із іншими центральними органами виконавчої влади. На сьогоднішній день триває таке погодження. Слід зазначити, що обмін і зміни до закону і, і тридцять шість нуль, до Податкового кодексу, які внесені законом тридцять шість нуль три в частині обліку і обміну з центральним депозитарієм, набувають чинності з першого восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Про всі рахунки, які були відкриті в період з першого четвертого дві тисячі двадцять четвертого по перше восьме дві тисячі двадцять четвертого, за оці чотири місяці Центральний депозитарій протягом серпня місяця має надати відповідну інформацію до Д П С України. Що стосується рахунків, то питання рахунків урегульовано у нас статтею шістдесят дев'ятою Кодексу. Відповідно до статті шістдесят дев'ятої також були внесені зміни, і нею передбачено, що Центральний депозитарій направляє до контролюючого органу повідомлення про відкриття рахунку і повідомлення про закриття рахунку. Так, як зараз це роблять стосовно рахунків у цінних паперах, так як депозитарні установи, так як це робиться банками стосовно відкриття рахунків е, звичайних поточних, а також рахунків у цінних паперах. Обмін інформацією між банками, фінансовими установами, депозитарієм і іншими, хто відкриває рахунки, у нас регулюється окремим порядком. Це порядок подання повідомлень про відкриття, закриття рахунків електронних гаманців платників податків у банках, інших фінансових установах, небанківських надавачах платіжних послуг, емітентах електронних грошей до контролюючих органів. Цей порядок затверджений сімсот двадцять першим наказом Міністерства фінансів України. Відповідно, з метою приведення у відповідність до таких змін, до зазначених змін у законодавстві, Державною податковою службою України були, був розроблений проект змін до сімсот двадцять першого порядку, і, і цей проект наразі перебуває на погодженні в Міністерстві фінансів України.
Ем, Цей порядок врегулює питання обміну інформацією між Д П С та Центральним депозитарієм і депозитарними установами щодо відкриття-закриття рахунків власників чо- часток товариства і встановлює перехідні положення для насентр- надсилання Центральним депозитарієм і депозитарним установам повідомлень, які були відкриті у період е, до першого восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Звісно, вносяться зміни до форм, за якими надаває, над- буде надаватися інформація щодо рахунків. Е, Після того, як е, цей е, проект наказу буде погоджений Міністерством фінансів, проект наказу буде оприлюднений для громадського обговорення на сайті Д П С, і ви зможете з ним обгов- о- ознайомитися і при, е, надати свої зауваження і пропозиції в установленому порядку, в установлені строки. Е, Хочу з- е, підкреслити, що для платників податків е, система не змінюється, е, повністю забезпечується принцип бігати мав- мають не люди, а дані. Тільки тепер дані будуть, якщо раніше вони бігали між е, єдиним державним реєстром і податковою, то тепер вони будуть бігати між центральним депозитарієм і податковою. На платників податків ніякі обов'язки не покладаються, і фактично їхні е, е, м, взаємодія платника з контролюючим органом не змінюється. У мене все. Дякую за увагу.
Так, дякую, Наталя, як завжди, коротко і ясно.